Тут прилетіло, тут прилетіло, <laughs> і ми їдемо. Кожен українець має якось бути корисним і прив'язаним до нашої перемоги. І треба було якось, і щоб мама була спокійна, а потім виявляється, що він священик, він може мене висповідати. Мене звати Орися, мені 20 років, я є зараз парамедиком у медичному батальйоні «Госпітальєр». Також я є студенткою УКУ, навчаюсь на соціальній роботі третій курс і проживаю в колегіумі 2 вже третій рік. <laughs> Насправді моє таке патріотичне виховання ще почалося з моїх 13 років, коли я поступила в Пласт. Ну, я думаю, всі знають, як в Пласті <laughs> виховують, ще з дітей. Там, коли я була маленькою, ми вже жили в лісі, жили в наметах, на нас нападали, і це прям як зараз диверсії на війні. В нас були алярми, нічні вставання, як зараз тривоги.
На нас нападали це...
Ну, інші курені. Інші курені, так, на нас нападали, ми там вже вчилися якось жити в цій тривозі. І там ми проходили багато медицини. Після того я поступила в Українську академію лідерства, також ми там проходили багато медицини. Потім я якось організовувала курси по медицині для наших пластунів, молодших за мене. І якось я так полюбила медицину. Не знаю, в мене вона якось завжди в крові була. Я завжди там <laughs> розрізала якихось маленьких мурашок. Я хотіла подивитись, що там всередині. Хотіла бути хірургом завжди. Але потім я знала про УКУ і вступила в УКУ, але медицина все одно якось сидить в мені. І після того я поступила в госпітальєри, почалась війна, я думаю, що кожен українець має якось бути корисним і прив'язаним до нашої перемоги. Я згадала, що я знаю добре медицину, почала підівчувати тактичну медицину, так і поступила в госпітальєри. Я просто знала, яка медицина у нас в Україні, і як важко потім попасти на роботу, скільки треба хабарів заплатити. Тому я подумала, що медичний мені, але <laughs> я не буду в медицині. І УКУ мені дуже подобається. Тут цінності, тут виховання на цінностях. У нас був в Академії лідерства такий викладач Михайло Винницький, він також, до речі, має якийсь дотик до УКУ. І він якраз розказував, як правильно вибирати цей університет. Він казав, що треба вибирати не там програму, на якій ти будеш вивчатися, а сам університет, бо це бакалаврат, це дуже розширене таке знання, яке нам будуть давати. І якраз я вибирала за цінностями. Могла бути Могилянка, але все-таки УКУ ближче до Тернополя, бо я з Тернополя. <laughs> Там ближче додому їздити. Я проснулася від того, що мої сусідки почали дуже панікувати, а я ще не бачила звернення нашого пана президента до нас. Вони кажуть: Орися, відкривай новини, дивись, що там сталося. Я відкрила, і тут я вже зрозуміла, що це трошки капець. І вони кажуть, що ти будеш робити? Я кажу, йду медиком. Я не знаю, чого я так сказала, але У нас просто був також в університеті курс на соціальній роботі від парамедика військового, і він там перше питання, яке давав, там, хто піде зі мною на Майдан? <laughs> Я думаю, я піду зразу, якщо буду знати медицину, піду з ним. І якраз після того курсу пройшло 2 місяці, як почалось повномасштабне вторгнення, і я так подумала, піду медиком, напевно. І вже там ближче 25-26 лютого я ще працювала тут на УКУ з ВПО, але підшуковувала собі якісь можливості, як поїхати вже на передову в ролі парамедика. Ну і через декілька місяців вже знайшла. Та вже 24 лютого в обід ми вже створили групу швидкого реагування в УКУ. Ну, якось я не встигла це все <laughs> переосмислити, мені зразу треба було включитися, щоб навколо мене не відбувався такий хаос. Тому ми зразу зробили цю групу швидкого реагування, зразу подумали, як краще нам працювати, наприклад, з внутрішньо переміщеними особами, що УКУ може цим допомагати. Також проводила паралельно на всіх крилах цю медичну допомогу. Ну, це не я проводила, це я організувала, щоб провести. Це проводила наша вже випускниця, тодішня студентка 4-го курсу Юстина. І ми разом з нею там, я домовлялася з кураторами, щоб це провести, а вона вже безпосередньо проводила. Ну, не було часу, щоб якось сидіти і думати, боже, що робити? <laughs> Ми зразу так згрупувалися, тут то відповідає за то, той відповідає за то. Якось це все дуже швидко відбувалося. Тільки я знайшла цю можливість там піти в госпітальєри, я одразу їм написала і пішла на навчання через пару днів. Мені мама дзвонила, питала, де ти є. Я кажу, я на волонтерстві в Києві, кажу, сортую ліки. Ну, а насправді я там навчалась вже <laughs> медицини. Вона така, як все проходить? Я кажу, ну так багато ліків, взагалі нема часу. А думаю, ага, зараз ми їдемо на полігон. <laughs> Ну, таке, як воно все так закручувалось. І треба було якось, і щоб мама була спокійна, і щоб вона мені не заважала в тому. Ну, це було досить цікавий такий досвід. Мені тато казав, перед тим, як я пішла в госпітальєри, каже, ти обіцяєш, ти тільки нічого не будеш підписувати? Я кажу, я не буду нічого підписувати. Він такий, добре. Я пішла в госпітальєри, там нічого, звісно, не треба підписувати, бо це добровольчий батальйон. І я нічого не підписувала, але вже на третій день мого перебування в Донецькій області, то мама дзвонить, каже, де ти є? Я кажу, я в Києві. <laughs> Вона каже, а що там так стріляють? Я кажу, ми на полігоні. Мама каже, а, зрозуміло, давай на вихідні до тебе приїду. І тут я зрозуміла, що вона реально може приїхати. Я кажу, мама, я в Донецькій області, там, напевно, буде складно приїхати. І почалося дуже важкі стадії прийняття.
Ну, рухаємося до цього разом. Як я дізналась про госпітальєрів? Це я прийшла до себе на роботу, відділ зв'язків з випускниками, і в мене наша співробітниця одна, вона є кардіологом, якраз закінчила медичний, і каже, я йду на війну медиком. Я кажу, а куди? Вона каже, в госпітальєри. Я кажу, о, я про них чула. Кажу, зразу їм написала, кажу, я йду з тобою. <laughs> Вона така, добре. Отак я дізналась про госпітальєрів, зразу їм написала. І на випускний в колегіумі мені подзвонили з штабу і кажуть, 21 числа приїжджайте на навчання. Я думаю, тут в мене випускний, через пару днів в мене навчання. І вони кажуть, треба відмінити всі свої плани на місяць, там розказали всю інформацію. Я думаю, так, все, 21-го я їду в Київ. Приїхала в Київ, там мали ми 5 днів навчання по протоколу «Марч». І далі я ще тиждень сиділа в Києві, ми збирали свій екіпаж повністю, збирали машину медичну. Ми тоді їздили на медеваці, це швидка реанімобіль. І через тиждень я вже була в Донецькій області. Ну, це дуже все швидко відбувалося. <laughs> 5 днів на навчання. Не обов'язково мати медичну освіту, бо у нас в команді госпітальєрів в екіпажі є один лікар і один парамедик. Тобто лікар з освітою або людина з бойовим досвідом, і парамедик може бути без освіти. Головне знати протокол і такі базові речі, які треба надати військовому, щоб він не помер від втрати кровотечі, від пробитої легені, і там, щоб зберегти його життя хоча б на 40 хвилин, щоб його довести в лікарню, там вже буде працювати спеціалісти. І пройшла цей курс, зразу попала в Донецьку область, і місяць була на ротації. Приїхала і думаю, треба багато чого підівчити. <laughs> Але і під час ротації воно все якось, той сказав одну інформацію, лікар, той інший, той ще інший, то ще інший. І ми вже там на практиці більше навчимося, ніж на теорії. Ну і все, гарно вчитися і не боятися крові, головне. Ми виїжджаємо завжди з екіпажем на заміну попереднього екіпажу, який там вже відбув місяць, бо ротація в нас по місяцю переважно. І що змінилося між життям у Львові? Напевно, що кількість людей, бо ми там жили завжди, у нас було 4 людини, наш водій, вогневик, я і наш лікар. То ми жили четверо, а тут я приїжджаю завжди до Львова, і дуже багато студентів в колегіумі. І вони всі говорять, і це <laughs> таке дуже різне життя. Ну і також відрізняється звуками, там прильоти завжди. Ти думаєш, це прильот чи вихід? І ми такі думаємо, так, наші, не наші. А тут нічого не шумить, і це також дуже дивно. Наприклад, коли прибиральниця їде в колегіумі з тою штукою, щоб прибирати, <laughs> я думаю, це авіа, <laughs> вже хтось летить. А потім така, та ні, все нормально, я вже в колегіумі. Або в нас ремонтні роботи робились в Тернополі під хатою. Ну, так стукали щось, ніби обстріли якісь. І я також думаю, о, це обстріли. А ні, це не обстріли, я вже в Тернополі. <laughs> Ну, воно є різниця.
Менше стала говорити, більше слухати, напевно, бо там ми часто мовчали, або просто говорили між собою про життя. Це так, до речі, дуже прикольно. Там мій водій розказує про свого сина, там наша лікарка розказує про своїх дочок. І ми так всі ніби вже, не знаю, рік живемо разом і розказуємо про все, що тільки можна. Це дуже так приємно. Ну, така довіра дуже близька між побратимами, бо я знаю, що моє життя залежить від людей, які є біля мене, їхнє життя залежить від мене, і ми якось пробуємо завжди підівчовувати щось, щоб в разі чого там я змогла поїхати на машині, або я змогла там відстрілятися, або там наш водій міг надати допомогу. Тому якось так. Та, 4 людини наш екіпаж. Це можна виїжджати на пікапі, це є кейсевак, ми забираємо прямо з поля бою, а потім передаємо на медевак, це є бус, такий реанімобіль, який вже перевозить прямо в шпиталь. То команда може виїжджати там в числі 8 людей, медевак і кейсевак, а може виїжджати просто або кейсевак, і їх прикріплюють до ЗСУ, або до наших батальйонів УДА, Української добровольчої армії, або може виїжджати тільки медевак, залежить від запиту, який є. А переважно 4 людини в екіпажі, ну або 3, якщо нема вогневика. Напевно, найбільше запам'яталось це, коли ми приїхали в гості до наших колег-госпітальєрів екіпажу, і почався артобстріл, і ми думали, так, де краще померти? <laughs> Там в підвалі чи в машині, як ми будемо тікати. І це був такий, я не знаю, напевно, найстрашніший момент в мене. Це ми просто вибігли з цього приміщення зразу в машину, і ми їхали, як в цьому фільмі «Іловайськ», може, бачили. Тут прилетіло, тут прилетіло, <laughs> і ми їдемо. Головне, в машині музики немає, ніхто не говорить, всі йдуть в напряжонці такі, а завжди ми їдемо, там говоримо, музика грає, ми там такі веселі, а тут всі такі в напруженні. І це такий найстрашніший момент був, а якщо найприємніший, то спогад. Якісь всі приємні, коли ми разом і жиє, не знаю. Коли чоловік попросив, один військовий боєць попросив вервичку якраз. У нього був досить складне поранення руки, і я думала, що він може від'їхати, <laughs> ну, свідомість втратити. Але він ще в той час, як інші переважно бійці там матюкаються, що їх болить, або від'їжджають, і їх треба там в свідомість привести, то цей такий: мені потрібна вервичка, мені потрібна вервичка. І я така думаю, ого, як він це якось так згадує. Потім виявилося, що він зі Львова, і я розуміла, що всі галичани, вони такі більше вірять в Бога. І це мені було дуже приємно. Так я зразу згадала, що та, Бог є, <laughs> і він навіть на війні є. Також такий спогад, що Бог на війні є, це коли Ми почали запускати дрон. І я щось собі думала що про сповідь, про літургію, бо це була неділя. А ну, в Донецькій області не дуже є літургії, хіба онлайн включати, так як я інколи робила. Але ми почали піднімати цей дрон, я згадую, ну, я би так хотіла посповідатися просто. І нас перехоплюють цей дрон, і виходить один військовий, підходить, каже, чому ви тут дрон не запускаєте? А ми насправді хотіли потестити його, чи він працює, чи все добре з ним. І цей дрон почали перехоплювати. Цей військовий виходить до нас, починає з нами сваритися, <laughs> а потім виявляється, що він священик, він може мене висповідати. І я така, дякую Бог. <laughs> Ну, якось так все зв'язано. І це такі приємні моменти, коли ти щось подумав, а воно сталося. Я завжди кажу, Боже, поможи, прости мені всі мої гріхи, щоб встигнути, якщо мене приб'є, щоб я не попала в пекло. <laughs> Я не знаю, чому воно так відбувається. Напевно, це якась захисна реакція на духовному рівні. Бо я згадую, я не посповідалась перед ротацією, треба якось це зробити, щоб <laughs> я не померла в гріхах. І я насправді дуже надіюсь тоді на Бога і шукаю свою аптечку зразу. Якось вона там десь може бути або за сідушкою, або десь тут прикріплена, і зразу згадую, що би я робила, як би я зараз там чинила, там, чи я вилазила з машини, чи я би там кликала свого водія на допомогу. Воно якось, я не знаю, але найбільше згадується, то зразу Бог. Що він все-таки є тут. Але найбільше страшно це вечором, коли я засипаю, бо я дуже не хочу померти тоді, коли я сплю. І я завжди, як засипала, я казала, ну, мама питала, чи я молюсь вечором, я кажу, я молюсь. Вона питала, як? Я кажу, амінь, давай я доживу до ранку, потім поговоримо з тобою. Якось так коротенька молитва. Я не любила такі довгі там сидіти на вервиці, довго молитися, але якось так коротко воно найщиріше, мені здається, було. Бо померти, коли ти спиш, це дуже страшно, мені так здається. А от коли я вже проснулася, думаю, та, ця ніч прийшла, слава Богу. Пішла собі, зробила каву і вже спокійно мені. Ну, до страху можна привикнути. Воно вже так, навіть коли гепало, ми вже якось так думали, наші, не наші. В танк попали якийсь, ми їхали, подивилися, всі живі, там здорові, або не живі, не здорові повитягували. І якось воно все автоматично. А зараз вже якраз відбувається ця адаптація, коли я тоді не давала своєму страху якось виявитися, тому зараз у мене там постійно якась тривога є, або, ну, ні звідки, знаєте, або якісь оці звуки, коли щось прилітає, я вже думаю, все, вже Львів, вже в Тернопіль прилітає, все, це вже капець. Якось воно більше проявляється, ніж там, коли я блокувала ці емоції, це відчуття страху. Чорний гумор на війні. <laughs> Він дуже часто є. У нас, наприклад, мені найбільший такий жарт згадався, що... Ну, це був не жарт, це була така ситуація, яка потім вийшла смішна і не смішна водночас. Але вийшла смішна. У мене посестра хотіла Якісь препарати, не пам'ятаю, що це було. Але, коротше, я пішла по той препарат, кажу, є тільки 200. <laughs> І всі почали, 200? Зразу почали збиратися, кажу, 200 грам, все нормально. <laughs> Ну, якось ті жарти, вони самі якось виходять, не знаю, з ними легше жити. Також було смішно, коли люди просто не хочуть виїжджати, коли в їхню хату прилітає, а вони кажуть, або біля їхньої хати прилітає, вони кажуть, я не хочу виїжджати, це ж не в мою хату прилетіло. Каже, біля моєї хати прилетіло. Я думаю, ну це дуже цікаво, наші українці все перетримають, переживуть все, що можна, бо ще бабця збоку там копає город або сапає, а там літає навкруги. <laughs> І я думаю, як ти це робиш? Думаю, та, це просто неможливо зрозуміти інколи. Але жарти, вони дуже допомагають. Та з бійцями теж завжди дуже багато історій смішних. Це дуже добре, коли вони кричать, бо, наприклад, коли в мене був перший виклик, я думала, ну що ж ти кричиш? Ну закрийся, ти мені мішаєш працювати. Там ми наклали там турнікет йому, або наклали вже бандаж. І він кричить, що його болить. Я думаю, ну не мішай мені, він там ще руками махає. А тепер я просто розумію, що якщо він кричить, це дуже добре. Бо якщо він вже не кричить, це вже <laughs> він може помирати або втрачати якусь свідомість, і мені потім набагато складніше це вконтролювати. Тому найкраще кричить, най матюкається, най погрожує, <laughs> най що хоче робить. Але нехай він буде в свідомості, і я буду бачити, що він з нею, як з подругою своєю. Та, ми завжди поруч. Наприклад, в мене, коли була нарада на роботі, я сиділа біля нашої хати, в телефоні, там в наушниках, і я почула, що над нами летить літак. Ну, я не знала, наш, не наш, але він дуже гучно летів. То мій водій як почав вибігати з хати. <laughs> Ореся, ти де? <laughs> Він бідака в трусах вибіг. Я думаю, боже. Але ну якось всі один за одним. То вони всі старші від мене, всім там більше 40. Я відчуваю себе, ніби я їхня дочка в екіпажі, але там нема такого, там старший, молодший, там всі як на рівні. Ти можеш мене то навчити, ти можеш мене то навчити. І воно так зараз зідзвонюємося також, якось дуже складно не зідзвонюватись нам. Наприклад, там, наш медик дзвонить мені, а я поїхала туди-то, туди-то, а я бачила то-то, то-то, кидає мені квіточки, які вона побачила, або дивись, що я купила. І воно якось так, напевно, ці люди залишаться зі мною довго ще. Там також наш водій казав, мені дуже сподобалось, коли він то каже завжди. Орися, ти вийдеш заміж в 24 роки. <laughs> Каже, добре, я прийду до тебе на весілля. Добре. <laughs> Ну він так якось, якісь такі прості моменти, вони такі щирі, і воно якось дуже запам'ятовується. Ну, така моя команда, <laughs> моя сім'я друга.
У мене була літня англомовна школа, це вже літом, на яку всі обов'язково мають, всі її мають пройти. І я сиджу на цій парі, і в мене ззаді наш вогневик йде з автоматом, щось так. <laughs> Прям по камері. І я така, вони запитують мене, що ти більше любиш, там чай чи каву на англійській мові? Там дос, вибачте, виріжете це, <laughs> не буду казати ім'я. Вогневик з цим автоматом, тут у мене чай чи кава, тут вже посестра кричить, що у нас виклик, і я така, до побачення. <laughs> Ну, воно якось пріоритети розставляються, трошки життя зараз спасти важливіше, ніж приєднатися на пару. Але після того, як виклик закінчився, я знов приєднуюсь і знов там говорю англійською. А зараз я побачу, мені самі цікаво, як це буде. Була співбесіда щодо стипендії, я сіла в машину, і там почалась розмова, і якраз я бачу, там танки їдуть, і думаю, наші, не наші. Я думаю, так, тут треба говорити, там, чим я займаюсь, для чого мені стипендія, а там танчики їдуть. І я думаю, так, зараз я помру, чи зараз я не помру. <laughs> Думаю, та ні, все нормально буде. Там іконка у нас висить, все гарно. І ну, це якісь такі виклики, я не знаю, брак часу, і брак інтернету. Але нічого, в мене вже є Starlink, мені волонтери дали. Наш студент з крила каже, Орися, може тобі Starlink треба? Я кажу, чи ж дуже треба. Ну, побачимо, як буде. Та допомагають якісь такі речі, які я робила до війни. Наприклад, я собі купляла маски у виді тигрів якихось або котиків. Я думаю, дівчата зрозуміють. Мій побратим їздив в Дніпро, каже, може тобі щось треба там терміново купити? Я кажу, чи ж дуже треба маски для лиця. Він каже, Орися, ну на що воно тобі? Я кажу, ну купи, будь ласка. Він же купив, і я вже собі надягла її, і мені вже так було добре. Або в мене є такий класний чат «Пісня пісень», це сестра Антонія наша з колегіуму створила. І там люди пишуть про якісь такі свої буденні проблеми. Там, мене діти в школі не слухають, або мені треба вирізати там 200 сердечок на якесь свято. І я так читаю, думаю, блін, ну це такі класні проблеми насправді. І воно якось залишає мене, ніби я вертаюся там у Львів, і мені так добре. Але потім я закриваю цей чат і чую, як там вибухає, там кричать, що треба їхати на виклик. Але все одно воно якось підтримує в ресурсі. Ранішня кава зі своїми побратимами теж дуже гарно. Ну, воно якось так. Якісь речі, які я робила до війни. Якби ми приїхали там на місце і сказали, ми не хочемо тут жити, то так нема такого. Бо тут війна, тут головне, щоб ти живий лишився. Краще в підвалі, ніж в картонній хаті. А оберігаємося, як ми готуємось до найгіршого, як їдемо, а там вже як вийде. <laughs> То ми завжди беремо з собою електричний чайник або пальник, навіть якщо ми знаємо, що там є електрика, ми все одно беремо пальник, щоб якщо не буде електрики, ми могли робити собі їсти. Теплі спальники. Наприклад, на попередній ротації у нас була якась постіль, але все одно якось було зимно, наприклад, під тою постіллю, і я собі брала спальник, щоб мені було зручно.
Робимо все для того, щоб там було комфортно. Там потім листи починаємо розвішувати, і воно вже так гарно починає бути, фотографії якісь з сестрою, з батьками, з друзями. Також комфортно налаштовується. І все так. У мене поки в голові момент, коли кажуть по рації, ми перемогли. <laughs> А що далі буде, не знаю, відбудова буде, дуже багато роботи. Впаде на наші плечі, молоді, щоб відбудовувати нашу країну. А, чесно, ще не думала. У мене поки в голові, як зібратися на ротацію, <laughs> і щоб нічого не забути, і щоб посповідатися перед нею <laughs> на всякий випадок. Ярослав Грицак казав колись, на війні всі стають дорослими зразу. От я помітила це, що якось, я вже розказувала, що більше почала слухати, менше говорити, приймати швидко рішення. Напевно, стресостійкість через тих поранених, яких я бачила, там немає часу на ці емоції, то просто треба робити. І робити так, щоб він був в свідомості. Напевно, стресостійкість і все. Чесно, не знаю, то треба сісти, порефлексувати. <laughs> Але поки те, що я могла сказати, то сказала. На попередній ротації ми якраз були прикріплені до батальйону ЗСУ, то ми співпрацювали з медиками, які є їхні там, але в них не вистачає обладнання, в них не вистачає машин, тому вони викликають госпітальєрів, бо ми працюємо на волонтерстві, і всі гроші, які нам волонтерять, ми зразу закуповуємо речі такі медичні і за кордону, і в Україні. Ну, вони дзвонять, наприклад, до нашого командира, кажуть, нам не вистачає медиків, у нас тут дуже велика проблема, <laughs> багато поранених, і потрібна підмога, і ми виїжджаємо туди. Ні, щоб в мене прям на руках відходило, то нема. Ну, хіба втрачали свідомість, ми вертали її в свідомість. Але так, щоб померла на руках, то немає такого випадку. Нам вже привозили двохсотих, і це досить страшно, <laughs> коли там потрібно знати, що це за людина, бо переважно вони без документів, без жетонів. І я думаю, це чийсь син або чийсь брат. І, ну, якщо там поранення і видно, хто це був, то це якось легше, хоча й також важко. Але якщо це повністю тіло розірване і там нема руки або нема голови, то це так страшніше. Але на мене перший виклик був, це була жінка в агонії вже.
То я думала, що вона вже в нас помре, але ми якось її учухали, і вона вижила якимось дивним чином. Я ще її тоді хрестила препаратом, <laughs> ми їй кололи препарат. І я знала, що там треба воду лити на голову. Я думаю, ну, під час хрещення. Я думаю, так, у мене нема води, зараз нема часу, щоб це лити. Я думаю, може вона не посповідана, а як вона помре, якщо вона не хрещена. І я пробувала цим препаратом, поки колола, думаю, хрещається раба Божа, <laughs> ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І воно якось так мені легше стало, <laughs> коли її похрестила. У мене ще, ну це був також смішний випадок з цією жінкою, бо нам потім хтось сказав з лікарні, що вона померла, але ми вже її з моєю посестрою в думках похоронили. <laughs> Я вже лежала на траві, прилетів метелик, я вже собі подумала, це її душа прилетіла. І я вже така, ну, напевно, це, якщо метелик, це щось добре, а потім надзвонять і кажуть, що вона жива. <laughs> І ми такі з моєю лікаркою, як жива? А ми ж її похоронили, рідні її вже наче гроб замовили. Ну, такі різні ситуації бувають, але це такі емоції, воно привикається, напевно, до смерті. Особисто я привикла до смерті. Я навіть коли говорили ми там з сестрою моєю рідною, і там вона казала, скільки там у вас сьогодні загиблих, я кажу, там 5, 10. Вона каже, ти так про це просто говориш. Я кажу, бо це вже як звичка, нам привезли пакет, ми його підписали. Ми там забрали якісь цінні речі, щоб не були в кишенях, поставили збоку. І вона вже якось як робота. Але потім, напевно, воно якось дасться чути, не знаю. Ну, спочатку я не знала, наприклад, внутрішньої кухні армії, бо воно все зовні дуже красиво виглядає, але потім я почала варити в цій внутрішній кухні. Так почалось трошки розчарування, але все одно немає часу розчаровуватись, треба далі лупарити цю скалу.